Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати ціни, які є в Польщі на продукти. І так, був я сьогодні в Lidl, маю чек. Хочу сказати, що зараз курс одного злотого до гривні це десять гривень сімдесят копійок. І так, в нашому чеку ми купили виноград такий. Ціна його за кілограм була шістнадцять сімдесят злотих, але знижкою у нас вийшло десять злотих. Так, я цей чек закріплю під відео. І так, дивимося далі. Сливки також по акції. Звичайна ціна вісім злотих, по акції два кілограма чотириста. У нас вийшло дев'ять злотих шістдесят центів грошей. І так, сир також по акції. Дві пачки вийшло чотирнадцять злотих дев'яносто вісім грошей. Ябка червоні також по акції один кілограм чотириста грам чотири злоти. Також у нас грейпфрут. Він також по акції трошки. Кілограм коштує сім злотих. За пів кілограма заплатили два злотих сорок грошей. Так. Картопля в нас чотири злотих за кілограм. І також кухонні рушники по акції. Одна пачка коштує п'ятнадцять злотих, але якщо береш дві, ціна менша. Получилось, що дві пачки вийшли двадцять два злотих. Тобто одна ціна повністю п'ятнадцять злотих, а друга пачка половини. І загальна сума цього всього вийшло шістдесят вісім злотих. Пишіть коментарі, які у вас ціни на ці товари, де ви живете. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео. До зустрічі в нових відео.